Вже міцно підписайте до Львова. Так, да, сідайте. Дякую. Галерів за назад. Подякую. До нас стоїш чотири години. Ого. Що ніхто так не зупинив? Та, кому ти нахер треба? Я більше скажу. Я взагалі з Березані пішки дійшов. До Рівненської об'їзної з Березані. Березань, це аж за Києвом. Скільки ж то кілометрів? Десь 500 400, майже чотириста сімдесят. Що ніхто і не підібрав. Ніхто я підійшов не... на блокпосту, то мене навіть слухати не захотіли. Просто взяли, втілив машину і поїхав. А на автобус, на маршрутку, на жаль. Немає гусей, можливості. Я взагалі з Дніпра, з госпіталя. Підійшов до маршручок? в Києві. І він мені каже, я тобі що, мать Тереза, щоб тебе задурновець. Взагалі з 2013-го У 2017-му попав в полон. Два роки був в полоні. Моєму брату близнюку відрізали на моїх очах голову. І коли я приїхав додому, мені вже справляли просто роковину, поставили пам'ятник і.